Дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо День Незалежності нашої любої України. Щиро хочу всіх привітати і разом із вами роздумати про цей великий дар, який ми маємо від Господа Бога, здобутий кров'ю багатьох наших співвітчизників, які і сьогодні на полі бою захищають нашу свободу. Це свято про пам'ять, про пам'ять полеглих наших братів і сестер. Це також і свято про відповідальність, тому що кожен із нас має поцінувати великі здобутки наших героїв і проживати завтрашній день більш відповідально, чесно, краще по заповідях Божих, як в день вчорашній. Це також і свято, коли ми роздумуємо над великими дарами Господніми, які наш Творець вклав у наші руки. Це і наша природа, наші прекрасні гори, широкі полонини. Це і наш народ, наша культура, наша мова, традиції. Це все ми повинні шанувати, розвивати і любити. Тільки так будується незалежність нашої країни. Я сьогодні хочу огорнути молитвою всіх наших захисників, котрі і в цей момент на полі бою захищають мир і спокій нашої країни і наближають її перемогу. Я сьогодні хочу огорнути молитвою всіх постраждалих внаслідок війни, всіх поранених, переселенців, полонених, всіх тих, хто втратили своїх рідних, близьких, хто втратили майно. Господь Бог провадить нас дуже важким шляхом, але Господь Бог, котрий сам пройшов цей важкий шлях, показав нам, що це шлях перемоги, який хоч і через жертву, хоч і через кров, але увінчує нас великим здобутком, спасінням. Я сьогодні хочу, щоб кожен із нас сповнився вірою у Христа, котрий дає нам силу і міць. Саме Він дає нам незалежність, коли ми з Ним і співпрацюємо, коли ми з Ним молимося і коли ми з Ним, з нашим Господом, боремося. Хай Господь Бог береже нашу Україну і береже кожного із вас. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава!